Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше висушування лісових грибів. Назбирали ми грибів багато і усяких. Частину грибів висушимо, а з інших грибів приготуємо смачні страви. Ось ми приготували найсмачніші смажені гриби з овочами. І як ми готуємо таку смачну страву, на нашому каналі є відео, посилання в описі. Звичайно, будь-які гриби, лісові гриби, потрібно ретельно переглянути, перебрати і почистити від сміття, від піску, моху, глиці тощо. Висушувати ми сьогодні будемо білі гриби і золотисті боровики, або їх ще називають канадські боровики. Почищені і вмиті гриби розрізаємо навпіл так, щоб ніжку гриба розрізати повздовж. Викладаємо лісовички на піддон сито електросушарки і залишаємо їх на повітрі на хвилин 15-20. Нехай гриби обсушаться. Поміщаємо піддони, наповнені грибочками, електросушарку і сушимо їх приблизно 7-8 годин при температурі 50-60 градусів. Ви ж будете сушити гриби згідно рекомендацій вашої сушарки, та й час висушування грибів у кожного буде різний. Це залежить не тільки від потужності сушарки, а й від товщини грибів. Періодично, приблизно через кожну годину, гриби перемішуємо. Гриби можна висушувати і в електродуховці, але потрібно приоткрити дверцята тощо. Гриби вже висушили. Тільки сушені гриби мають специфічний аромат. Тільки сушені білі гриби так апетитно пахнуть, аж слинка тече.
Коли правильно висушені гриби, то вони гарно зберігаються до наступної грибної пори. Найкраще гриби зберігають у полотняних мішечках тощо. Часто у мішечки до грибів ще додаємо ми дрібку солі. Так у грибах не заведуться шкідники. Із гарно висушених ароматних грибів виходять дуже смачні страви, які, а ось деякі із них. Як ми готуємо смачні страви із сушеними грибами, на нашому каналі є відео, посилання на них в описі. Друзі, ми дякуємо, що ви з нами, дякуємо за вподобайки та за хороші коментарі. Хто ще не підписався на наш канал, то підпишіться. У нас найсмачніше приготування страв. Та поширте відео друзям, щоб у вас та у нас все було гаразд, щоб ви та ми щасливо жили. А ми віримо, що все буде добре, далі буде.